Упродовж жовтня робиться розрахунок житлової субсидії на опалювальний період, тому тим, хто претендує на допомогу, потрібно зараз звернутися за її призначенням. Про це розповіла Вікторія Майборода, директорка департаменту соцполітики Луцької міськради. Оформити субсидію у департамент прийшла пенсіонерка Антоніна Коляда. Каже, змінився склад сім'ї, тому поновлює документи.
Зі мною живе внучка і правнучка. Правнучці шість років, а внучки, а другій правнучці чотири з половиною місяці. І от мені сказали поновити, але чи буду я мати що-небудь, чи я не буду. Хочеться, щоб щось було, щоб якась допомога. Дві вісімсот пенсія, О, а субсидії було дві. Ото я могла трошечки і щось скупитися, і заплатити комуналку, о, і для себе щось в холодильник покласти.
Вперше оформлює субсидію лучанка-пенсіонерка Леся Ковальчук. Скільки ви платите за квартиру, поки що не опалювальний сезон?
Ну, тисячу сто, тисячу двісті. У нас однокімнатна хрущовка. Дуже, а зимою то це виходить, в мене пенсія дві, дві з половиною зараз, то зимою дві це мінімум, може бути і більше. Так що мусово.
Лідія Правова каже, подає документи на житлову субсидію в період опалювального сезону.
Кожен місяць по-різному. Чим більше газу, тим більше субсидії, чим більше газу нагорає.
Якщо субсидію не оформляти і не призначать, то вам буде складно, так?
Да, ми вдвох проживаємо, нам буде складно. У нас пічне опалення на газу.
Тим, хто має право на автоматичний розрахунок субсидій на період опалювального сезону, по-новому подавати документи не потрібно. За призначенням мають звернутися люди, які орендують житло на опалювальний сезон, а також власники домогосподарств, у яких є мешканці, які зараз виїхали за кордон або ж фактично не проживають за місцем реєстрації, каже Вікторія Майборода.
Є зміни що до тих людей, які втратили роботу або ж були звільнені в період воєнного стану. Ті, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, такі люди мають право на отримання субсидії. Враховуватися їм буде дохід не той, який поквартально застосовується для розрахунку субсидії, а саме ті виплати, які здійснювалися їм через центр зайнятості. Відбулися зміни в частині того, хто ж буде здійснювати нарахування субсидій. До тридцять першого жовтня будемо здійснювати Департамент соціального захисту, а вже з листопада місяця ця функція передається до Пенсійного фонду України.
Вікторія Майборода каже, у Луцькій громаді орієнтовно сімнадцять тисяч домогосподарств отримують житлові субсидії. В опалювальний період очікують, що ця кількість зросте на чотири тисячі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.